Зараз огляд та розпакування такої IP-камери від компанії TP-Link. Це камера Tapo C310. Як бачимо, така упаковка, так вона запакована. Ця камера призначена для зовнішнього використання. В принципі, в будь-яку погоду від мінус 20 до плюс 45. Так, зараз я її розпакую, продемонструю, як вона запакована, що входить в комплект. Також потім покажу, як підключати її до додатку, і також покажу вже відео з самої камери. Постараюся показати і в денний, і в нічний режим, щоб точно ви все бачили і розуміли, чи варто її купляти, тому додивіться це відео до кінця. Так, як бачимо, тут є різні такі інструкції. Українською мовою також є. Так, сама камера. Так, досить гарно, я б сказав, вона зроблена, має такий сучасний дизайн. Так, як бачимо, дві Wi-Fi антени, динамік. Тут, як бачимо, тут є кнопка Reset, і щоб скинути її в стандартні налаштування. І також тут ставиться карта пам'яті. Я також покажу, як цю карту пам'яті ставиться. Інфрачервона підсвітка така з двох діодів, мікрофон. Ну, як бачимо, тут два такі роз'єми: це живлення і це для підключення звичайного мережевого кабелю RJ45 вот такого типу, хто не знає, можна тут підключити. Ну, звичайно, я буду підключати її по Wi-Fi, але можна і таким способом підключити її.
Так, як бачимо, блок живлення. Так, тут характеристики зразу на ньому вказані. Як бачимо, вхідна напруга від 100 до 240 вольт, вихідна 9 вольт, 5,4 Вт, 0,6 ампер. Ну, в принципі, це, думаю, цього нікому не потрібно. Хіба якщо вже блок згорить і будете підбирати якийсь подібний, то тоді вже. Як бачимо, такий досить довгий кабель живлення до блока. Десь я зараз точно не скажу. Десь, я думаю, до 2 метрів. Так, як бачимо, дюбеля для кріплення, щоб тут закріпити. Також це захист на цей мережевий кабель, щоб туди вода не потрапляла. Так, щоб зафіксувати це, потрібно тако пропхати цей кабель сюди. Цей кабель пропихаємо, тут вставляємо і тоді фіксуємо. Отак. Коротко покажу. Щоб не потрапляла туди вода, якщо ви будете на вулиці використовувати, де немає ніякого дашка, для прикладу. Ну, але також ті прокладки ще треба тут використовувати. Отак. Хто дійсно буде цю камеру використовувати на вулиці і під'єднувати її мережевим кабелем. Ну, я цього не буду використовувати, я все-таки, напевне, підключу її по Wi-Fi. Коротко по характеристиках. Ця камера пише відео в 2К розширенні. Це розширення 2304 на 1296. Пише вона в 3 мегапікселі. Також має вона двосторонній аудіозв'язок, тобто, що можна, наприклад, десь її на вході поставити і, наприклад, спілкуватися з кур'єром.
Так, що тут хочу ще сказати? Формат відео це H2 264 вона пише. Має інфрачервону підсвітку до 30 метрів вночі. Також підтримує карти пам'яті до 128 МБ. Я зразу купив таку карту пам'яті і зразу попробую зараз її поставити. Так, це стандартна мікро SD карта. Купляв зразу на 128 ГБ. Максимально, що ця камера підтримує. Так, як бачимо, тут потрібно два такі гвинтики викрутити. Ну, викрутка, звичайно, в комплекті не йде. Також, як я вже говорив, там є кнопка скидання, ми зараз переглянемо. Тобто, як бачимо, ресет, щоб в разі чого можна було скинути її в стандартні налаштування. Я не знаю, чи ви бачите цю кнопку, вона така дуже маленька. Ось тут вона знаходиться. Так, вставляємо карту пам'яті. Так, вся карта пам'яті вставлена. Я ще раз перевірю, чи вона нормально зафіксована. Так, вона нормально зафіксована. Так, пробуємо підключити камеру до живлення. І зараз з'єднаємо її з додатком. Так, включаємо живлення. Як бачимо, індикатор засвітився. Так, поки вона завантажується, відкриваємо додаток. Я вже додаток поставив, додаток Tapo називається. TP-Link Tapo. Так, відкриваємо. Жмемо дозволити.
Тут потрібно зареєструватися. Вводжу свою електронну пошту. Так, і вводжу пароль. Так, жму зареєструватися. Так, як бачимо, зразу прийшов лист, потрібно активувати, підтвердити електронну пошту. Так, бачимо, пошта активована. Вертаємось в додаток. Так, вводимо пароль, щоб увійти. Так, ввели пароль, жмемо увійти. Так, і зараз будемо пробувати додати новий пристрій. Як бачимо, тут є пристрої, і пробуємо зараз додати. Жмемо тут на плюсик, додати пристрій. Так, беремо зовнішня камера і вибираємо модель, це tapo C310 в нас вибираємо. Вибираємо зразу, чи це дротове підключення, чи це бездротове. Беремо бездротове, жмемо далі. Дивимося, що тут мигає. Як бачимо, червоний і зелений. Так, тепер потрібно, як бачимо, підключити камеру до Wi-Fi, тобто ми мусимо зайти в налаштування, я заходжу. Так, зараз не це відкрив. Так, заходимо в налаштування. А, так, тут налаштування. Так, вибираємо Wi-Fi. Як бачимо, тут появилося tapo Cam, вибираємо.
І все, вертаємось знову в програму. Так, тепер ми підключаємось до роутера вже до домашнього Wi-Fi. Так, вводимо тут також пароль. Зразу вибираємо зберегти пароль до Wi-Fi, щоб щоразу не вводити. І підключаємось. Ну, в принципі, якщо ми все правильно зробили, то відповідно зараз камера мала б запрацювати і показати нам відео тут на телефоні. Відповідно, я показую, як це робиться на телефоні на айфоні. Ну, в принципі, на Android плюс-мінус все так само відбувається. Ну, тут місце розташування я просто напишу, для прикладу, напишу вулиця. Ну, це вже такі налаштування: вибрати піктограму. Ну, будь-яку піктограму можемо вибрати, наприклад, таку піктограму. Жмемо далі. Так, як бачимо, нам зразу тут пропонує спробувати безкоштовно на 30 днів зберігання, ну, запису відео з камери в хмарному середовищі. Відповідно, після 30-денного пробного періоду це буде платно. Ну, в принципі, може було би добре і попробувати. Чому це добре? Тому що, тобто, звичайно, в камері є флешка і це буде писати відео на флешку, але просто хтось може навіть і вкрасти саму камеру, і тоді це вже відео ніде не зберігається. А так воно тоді зберігається в хмарному середовищі. Ну, як бачимо, тому я цю опцію увімкну, а далі подивлюся, чи буду я це використовувати, чи не буду.
Так, оновлення програмне забезпечення. Ну, в принципі, все. Так, все, в пристрій доданий. Так, виявлено 0. Так, як бачимо, камера почала звук передавати, йде відлуння. Виключу мікрофон камери, так як почало йти дуже сильне відлуння, так як камера запрацювала. Ну, бачимо, я зараз не маю толком що знімати цією камерою. Я пізніше просто додам відео вже з вулиці, як дійсно камера працює. Ну от зараз я навів сайт на монітор, на своє робоче місце. Як бачимо, ця камера на сайті в інтернет-магазині Розетка. Ну, тобто камера працює нормально, своїм призначенням справляється. Ну, як бачимо, підключення там зайняло плюс-мінус яких може 5 хвилин. Ну, я так все показував, не намагався це дуже швидко зробити. Ну, в принципі, все працює.
Так, зараз ми бачимо такі три уривки відео. Я вставив їх, витягнув з камери. Так, щоб ви бачили, як дійсно камера знімає, чи варто вам її купляти, чи вам таке підходить. Перший цей кусок, що ви зараз бачите, це як вона знімає вдень. Інший кусок, як вона знімає вночі, але при вуличному освітленні. І також як вона знімає вночі без вуличного освітлення.
Так, тепер такий короткий висновок по цій камері, що я можу сказати. Ну, в принципі, вона відповідає своїм характеристикам, своїм призначенням справляється.
Досить вона така якісна, виробник дає на неї гарантію 24 місяці. Враховуючи те, що вона є бюджетна, коштує так плюс-мінус, зразу скажу, в доларах, так як ціна міняється, $50. Тобто, в принципі, варто її купляти. Ну, якщо порівнювати навіть її з якимись дорожчими аналогами, тобто це вже вам вирішувати, чи варто переплачувати, чи достатньо такої бюджетної камери на початок. Ну і в принципі, де я її купляв, можу залишити посилання під відео, якщо не забуду. Також підписуйтесь на цей канал, тут я роблю різні відеоогляди на різні популярні товари, техніку, електроніку та багато іншого. Тому підписуйтесь, кому цікаво, кому не важко підписатися.